Вітаю на каналі Canada for Me. З вами знову Андрій Бучко. Отже, продовження попереднього відео, що стосувалося економіки Канади, проблем екології. Я як тільки залив це відео, відразу десь в цей день натрапив на надзвичайно цікаве і в плані аналізу економіки надзвичайно доступне для пересічного глядача. Це відео з каналу «Останній капіталіст» про проблеми економіки в Канаді. До чого скотилася Канада за останні роки. І я ніколи не робив ніякої колаб- колаборації з іншими каналами, не поширював інші відео, але це я мушу зробити, тому що я вважаю, що вам необхідно це побачити. І завдяки цьому відео ви повністю зрозумієте відразу всю проблему, яка зараз є в Канаді. Відео зроблено настільки доступно, якісно і цікаво, що е, складається враження, що людина, яка його робила, вона проживає в Канаді і знає всі проблеми. Але, наскільки я розумію, автор відноситься до кожного відео таким чином, щоб повністю показати усі проблеми, які відбуваються в економіці країни. Тому, переглянувши це відео, ви повністю вникнете в проблему, яка зараз є, що відбувається в Канаді, до чого призвела політика уряду Трюдо. Я не є якийсь там борець проти самої е, команди Трюдо, тому що завдяки уряду цьому я сюди потрапив і сам став іммігрантом до Канади, тому що раніше до приходу Трюдо до влади були зовсім інші вимоги до іммігрантів, і вони всі, все це, ці вимоги послабили. Це, в свою чергу, привело до того, що збільшилася кратно кількість іммігрантів, але коли збільшується чисельність, що падає якість. І таким чином е- зараз нарікання йде від самих канадців, що приїжджає дуже багато іммігрантів, які готові працювати за копійки. Роботодавець відповідно цим користується, тому що це закони, це є капіталізм, і ніхто не буде дорожити працівником, якщо на його місце чекають новоприбулі, які готові працювати за, на, за мінімальну зарплату. І, на жаль, таке відбувається і в нас на фірмі. Фірм, на фірмі багато водіїв працює нових, хто працює трохи до, довше, є, варіа-, є такі вже випадки і не, одно, не, не поодинокі, що люди звільняються, людей звільняють за якісь будь-які невеликі, е, скажімо так, проступки, тому що фірма має з кого вибирати. Є дуже багато індусів, які чекають в черзі, хочуть, хочуть потрапити до нас на фірму, і без проблем вони це роблять, оскільки в них мова є, якої, на жаль, нема в українців. А це основна вимога. Вони можуть не мати досвіду водіння, але будуть мати мову і все, і вони вже в нас. Е, як я вже казав, я раджу вам це відео подивитися, і ви відразу зрозумієте все, що в нас тут навколо відбувається, і не потрібно більше коментувати цей, цей матеріал. Але, як бачите, проблема насущна, тому що про всі про, про це говорять. І я, бачите, в попередньому відео говорив, що проблеми, які, що в Канаді є проблеми, і, і знову про це говорю. І при зустрічі всіх наших знайомих і незнайомих, і канадців, і українців, у всіх одна одне питання: що відбувається, чому ми так бідніємо, куди котиться Канада? І, і, це, і це проблема, тому що усі, хто сюди іммігрував, це люди, які їхали за кращим життям. А зараз так виходить, що приїхали в краще життя, а воно не то, що не краще, воно ще й погіршується. Дуже багато сімей має намір покинути Канаду. Хто мав можливість, то вже в Штатах. І є сім'ї, які приїхали з України, ну, з Європи, і вже повернулися в Європу, тому що, аналізуючи доходи, витрати, в Європі жити легше. Тут зараз просто нереально. Економіка в стані такому, що люди просто не виживають. Всі надіються на краще, але чи це краще настане, не знаю.
Отже, не буду я вам довго спойлерити. Відео буде прикріплене в коментах. Посилання на нього, на відео останнього капіталіста. І напишу ще в описі до відео також прикріплю, щоб вам було зручніше його знайти і подивитися. Що хочу сказати, автор наскільки чітко все виклав. Я кажу, так яке враження, що людина проживає в Канаді і, і знає про всі проблеми, які тут. Ну, ну, респект автору, тому що дуже класно знято, е, матеріал викладено перфект, перфектно і ні про що не забуто. Деколи, коли ви зовні країни, ви може не, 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 не можете вникнути у всі проблеми і, і, і що відбувається. Але, але цей канал класно працює над цим і респект. Класно. Дякую за, за таке відео. А вам дякую за перегляд мого відео. Будь ласка, вподобай, вподобайки, якщо вам подобається канал. Хто ще не підписаний, ну підпишіться, будь ласка. І до наступних відео. Бувайте!